Понад 18 тисяч випадків туберкульозу, включно з рецидивами, в Україні, зареєстрували лише за минулий рік. Туберкульоз це інфекційне захворювання, яке найчастіше уражає легені, але може впливати і на інші органи. Новий комп'ютерний томограф у Вінницькому обласному фтизіопульмонологічному центрі дозволяє виявляти цю хворобу на ранніх стадіях, навіть коли рентген не показує змін. Томограф дає змогу оцінити локалізацію та поширеність уражень у легенях, виявити дрібні вогнища інфекції. Та контролювати ефективність лікування. Рання діагностика туберкульозу надзвичайно важлива, адже це інфекційне захворювання легко передається і потребує своєчасного лікування для запобігання ускладнень. Туберкульоз на сьогоднішній день є виліковним. Це перше треба розуміти. Але для того, щоб людина одужала від туберкульозу, надзвичайно важливо є те, щоб людина якомога швидше звернулася за діагностикою, що включає Все в себе обстеження на туберкульоз. Зазвичай це рентгенологічна. Стеження і у складних випадках, у диференціально-діагностичних випадках, якраз одні із фактично найскладніших випадків, коли такі пацієнти можуть скеруватися, в тому числі на комп'ютерну діагностику. Це визначає лікар, яка в тому числі от, зараз ми говоримо про комп'ютерний томограф, який інстальований у регіональному фізіопоналогічному центрі Вінничі. Обстеження на новому томографі пацієнти з усієї області проходитимуть безоплатно за направленням від сімейного лікаря. Завдяки цьому лікарі зможуть виявляти не лише туберкульоз, а й пухлини, травми, крововиливи та інші небезпечні патології на ранніх етапах. Розповідає Олександр Служивий, директор втизіопульмонологічного центру. Апарат, який сьогодні поставлений за рахунок міжнародних організацій при допомозі Міністерства охорони здоров'я, він дає можливість швидко і вчасно, і саме головне поставити діагноз для малих форм туберкульозу, які сьогодні не видно на рентгені, і не можемо подивитися на джін-експертів, тому що сьогодні це працює, коли є бактеріовидіння. А дана можливість а сьогодні крок уперед. Програмне забезпечення цього апарату дозволить дивитися кістки, мозок дивитися, чарівну порожнину, легені. На сьогоднішній день із бюджетних закладів це один з найкращих апаратів. Для встановлення томографа в центрі провели капітальний ремонт приміщень. Роботи тривали рік і коштували більш ніж 6,5 мільйонів гривень. Основне фінансування забезпечив сам заклад, а також долучилася місцева влада. У новому кабінеті створені всі умови для комфортного та безпечного обстеження пацієнтів. Проект складався з кількох частин. Власне Міністерство охорони здоров'я, центр громадського здоров'я взяли на себе придбання цього комп'ютерного томографа. Це справді дуже високопрофесійний томограф і його вартість сягає майже 15 мільйонів гривень. Зі свого боку обласна військова адміністрація, обласна рада взяли на себе фінансування з обласного бюджету кабінету для встановлення комп'ютерного томографа, тому що є низка вимог для його встановлення. Новий комп'ютерний томограф це сучасне високоточне обладнання вартістю у понад 14 мільйонів гривень. Його придбали у межах програми глобального фонду для боротьби зі снідом, туберкульозом та малярією в Україні. Апарат дозволяє отримувати детальні тривимірні зображення органів грудної клітини, що дає змогу виявляти навіть мінімальні зміни в легенях і контролювати ефективність лікування. В першу чергу буде допомагати людям. Тому що пацієнт буде якісно обстежений, що дасть лікарям можливість при правильному діагностуванні і швидкому встановленні аналізу підібрати правильний курс лікування. Для нас це є пріоритетом і облаштування технічне оснащення треба продовжувати. У центрі також облаштували інклюзивний простір, аби люди з інвалідністю могли проходити обстеження з комфортом. Тут з'явилася нова інклюзивна вбиральня роздягальні та ліфт. Яна Колодинська, Вікторія Борущак, телеканал Вінниччина.